Отже, з нами на зв'язок вийшли співорганізаторки аукціону з продажу атрибутів війни Міра Бродосюк та Ірина Кочкіна. Вітання, дівчата.
Доброго дня.
Доброго дня.
Та і з вами хочемо поговорити про вашу участь в створенні цих сувенірів війни. Розкажіть, будь ласка, про те, що ви робите, і де ви берете ось ці сувеніри та яким чином ви їх виготовляєте, а згодом продаєте.
Ну, найперше, ми розповімо про те, де ми їх беремо. Наші рожичинські волонтери привозять, скажімо так, ці атрибути з передової. Також нам часто передають ці засоби по пошті, скажімо так, волонтери там з Харкова, ну, тобто з тих територій. Після цього, скажімо так, ми ці речі, скажімо так, передаємо на певну таку обробку, тобто робимо їх придатними для того, щоб перетворити у прикраси. Ну і відповідно з цього ми вже, і відповідно вже після цього ми їх або в основному ми їх розмальовуємо і відповідно перетворюємо вже на своєрідні амулети, можливо, обереги, ну, скажімо так, витвори мистецтва.
Скажіть, а чия це була ідея? Хто придумав це робити?
Це ідея однієї з наших волонтерок Віри Шварцкоп. Вона вирішила, що потрібно ще якимось чином залучити більше людей для допомоги армії, і тому ми вирішили щось придумати, щоб зацікавити людей і зібрати більше коштів на допомогу.
Чи багато вже сувенірів в такий спосіб вдалося створити і продати?
Ми продали дуже багато сувенірів, заробили понад 30 тисяч грошей, тисяч гривень. Найдорожчий сувенір ми продали за 5 тисяч гривень.
А що це було?
Зазвичай це купують іноземці. Що це було? Це був шолом в жовто-синіх кольорах. Там був намальований герой, воїн український, і написано, в чому наша сила, те, що ми українці.
А в середньому розкажіть, яка вартість ваших виробів, що найбільше цікавить покупців?
Невеличкі такі маленькі вироби ми продаємо за 200 гривень, а великі лоти ми виставляємо і якби ставимо стартову ціну, і вже люди її підвищують. І продається тому, хто найбільше дав, яку найбільшу суму.
Ну, відповідно, так, правильно, відповідно до того, хто поставив найвищу суму.
Так.
А де відбуваються ці аукціони?
А де відбуваються ці аукціони, так?
У Фейсбуці, так?
Ці аукціони і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Також просто люди знають, що ми продаємо, питаються.
Ну, тобто, більшою мірою вони поширені у Фейсбуці, але наразі ми хочемо їх більш просувати в Інстаграмі, щоб не тільки, <clears throat> скажімо так, середовище Фейсбуку бачило це, але і середовище Інстаграму, щоб здобувати, тобто, попит на цьому, скажімо так, бо є необхідність цього, ну, тобто, ось так.
А хто покупці? Це місцеві мешканці чи є з усієї України, може за кордону є?
Саме так, у нас, скажімо так, покупці варіюються від наших, скажімо так, вітчизняних українців, скажімо, і рожищан, і не рожищан, тобто і військових навіть наших, а також в основному лоти купляють хоч і наші, але в основному вони будуть передаватися до інших країн. Ну, наприклад, до Польщі, до Швейцарії, наскільки я знаю, передано, і до Ізраїлю, наскільки я знаю, так?
Так, також Америки, Німеччини. І наші солдати теж хочуть ці амулети мати, так як це символ незламності. Тому ми от зараз маємо передати для 110-ї бригади, що біля Авдіївки, наші витвори.
А розкажіть, будь ласка, ще детальніше стосовно ось цих виробів, чи ви якимось чином їх змінюєте, чи просто обробляєте, та, чи якось розмальовуєте, в чому сама суть? Я так розумію, що це в основному рашистська зброя, так, чи це щось інше?
Так, ці вироби ми шліфуємо, якщо це великі такі куски металу, наприклад, ракети, то ми їх роздрібнюємо на невеличкі кусочки, і вони всі обробляються, щоб були безпечними, і тоді розмальовуємо. Звичайно, це зброя, яка прилетіла вбивати, якщо ми говоримо про ракету, і вона символ болю, але ми стараємося її перетворити в символ незламності тим, що ми малюємо на ній свої українську символіку. Це символ волелюбства, боротьби українського народу. Тому він взагалі зовсім інше значення набуває, коли діти його розмальовують. І він стає предмет удачі і предмет гордості того, що лише українці настільки незламні і волелюбні. Вже в них є жага до життя.
А стосовно символів, ще розкажіть детальніше, які саме символи ви наносите на ось цю зброю, та, і чи це тризуб, чи це, можливо, калина, що найбільше цікавить покупців?
Ну, <clears throat> от, скажімо так, ця українська символіка, яку ми зображаємо, вона просто є різноманітною, починаючи від, як ви і самі зазначили, від тризуба, тобто напис ЗСУ, наприклад, напис Україна, тобто незламна воля, тобто, наприклад, така популярна фраза «Як ти», яка стала від перших днів початку війни. Ну, і також такі, скажімо, є традиційні скажімо, така символіка українська. Ну, наприклад, вже говорила про калину, тобто ми навіть і вишивку малювали, якщо не помиляюсь, ми малювали колоски, тобто ми малювали стрічки синьо-жовті, ну, тобто все, що асоціюється у нас з Україною, з перемогою і з нашою незламністю. От, наприклад, літак «Мрія», зокрема, досить є популярним літак «Мрія», пес Патрон, якщо я не помиляюся, це такі два, скажімо так, самих ходові ідеї.
Також ми пишемо різні крилаті вирази українських авторів і минулого, це Тарас Шевченко, це Леся Українка, Симоненко, Стус, також Бандера, і також сучасних Ліна Костенко і Жадан, наприклад, також навіть Зеленського є фрази.
Ну, і багато таких, скажімо, також фраз з пісень, наприклад, з пісні Джері Хейл «Мрія», ну, тобто, там, ну, наприклад, от, що доволі нашому, навіть ця пісня побутує в нашому репертуарі, ще один з наших засобів волонтерства.
Так.
Дівчата, чи велика у вас команда, чи багато учасників, волонтерів, які розмальовують? Ну, це треба ж хист мати, напевно.
Ну, скажімо так, хист не друге, найперше це бажання, тобто і жага до цього. Так, у нашій команді просто як і велика кількість, так і велика різноманітність за віковою ознакою, скажімо так, і за гендерною ознакою людей. Тобто є і хлопці, є і дівчата, тобто починаючи від 5-6 років і закінчуючи 20, 21, 22. Ну, тобто всі бажаючі можуть приєднатися до цього.
Так, нас більше 20.
І цю роботу ви будете продовжити, я так розумію, до нашої перемоги чи найдовше?
Звичайно, поки будуть продаватися ці сувеніри, ми їх будемо обов'язково малювати, щоб допомогти нашим військовим і пришвидшити допомогу. І перемогу.
Перемогу.
Скажіть, а куди спрямовуєте кошти?
За необхідності, ну, тобто, скажімо, як то правильно сказати, надходять запити, тобто з військових, і що їм потрібно.
Так.
Чи їм потрібен антидрон, чи їм, наприклад, потрібен дрон, чи їм потрібен автомобіль, що доволі також є частим запитом. Ось останнє, на що ми збираємо, тобто наразі, це автомобіль.
Ми допомагаємо як і своїм бригадам, рожищенським, так і іншим. Просто всі, хто до нас звертається, ми стараємося чимось допомогти зібрати кошти. Ми вже зібрали на 3 рушниці антидрона, полагодили машину, дуже багато машин також купували, теплий одяг, дрон. І зараз збираємо ще на один бус. Так.
Так, що ж, молодці дівчата.
Ще розкажіть, як охочі придбати сувеніри можуть знайти вас, де шукати, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, що треба гуглити?
Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі. Волонтерка Віра Шварцкоп, вона якраз і виставляє ці лоти для продажу, так як це була її ідея, і вона цим займається.
Фактично є куратором цього і організатором цих таких аукціонів.
Так. Тому просто англійською Віра Шварцкоп, я думаю, можна знайти її в Інстаграмі, а також в Фейсбуці.
Тож дякуємо вам за цю працю, дякуємо за допомогу Збройним силам України і всім українцям. Отже, співорганізаторки аукціону з продажу атрибутів війни із Рожища Міра Бродосюк та Ірина Кочкіна в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, дівчата, тримаємось.
Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.